Батьківщинівці прозвітували про свою роботу за минулий рік. Крім того, під час звітно-виборної конференції переобрали голову Київської районної у Полтаві партійної організації. Ним вдруге став Дмитро Петров. Спільно із однодумцями батьківщинівці вже протягом довгого часу намагаються ліквідовувати наслідки негоди. Тепер настав час розробити програму, яка б врятувала місто від паводків навесні. А працювати в цих напрямках є кому, адже лави Київської районної у Полтаві організації поповнилися, розповідає її голова Дмитро Петров.
На сьогоднішній день у нас в Київському районі партії «Батьківщина» чотириста дев'яносто два чоловіка. Это вже на вісімнадцять більше, ніж було в предыдущому році. І це, я вважаю, дуже великий показник, тому що, ну, наша організація росте і людей стає все більше і більше.
Серед семи питань порядку денного – обговорення проекту змін до Конституції України. Полтавський осередок Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» не підтримує їх в частині надання особливого статусу Донбасу. Це принципова позиція.
Ми приділили особливу увагу тим змінам, які пропонуються Верховній Раді до Конституції про надання особливого статусу Луганській та Донецькій області. І наша принципова позиція, сьогодні ми це проголосували одноголосно, що ми не підтримуємо ці зміни, тому що Донецька і Луганська область – це Україна.
Особливий статус Донбасу – це фактично юридична відмова України від регіону. Втім, фінансово підтримувати ці області доведеться, переконаний Вадим Сорока, депутат Київської райради Полтави від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
И там были органы власти.
До того ж, сепаратисти можуть отримати амністію.
В законе четко не прописано, что мы амнистируем, да, боевиков, которые там были там незаконное управление, получается. Но в целом, в целом, если вчитаться, то некоторые изменения говорят о том, что все-таки мы будем амнистировать некоторых, опять же, некоторых членов этих организаций.
Наприкінці звітно-виборної конференції батьківщинівці обрали делегатів на наступну міську. Її планують провести наступного тижня.